Вітаю, дорогі дівчата! Сьогодні третій день нашого марафону, і у нас дуже важлива тема. Ми будемо говорити про те, з чим стикається майже кожна вагітна жінка, з чужими порадами, страхами, залякуваннями. Я краще знаю, так всі роблять, ти потім пожалієш, якщо не зробиш саме так. Вагітність – це час великої відкритості, жінка стає чутливою, її серце без захисту, її психіка дуже сприйнятлива, і будь-яке слово може або підтримати, або поранити. Часто саме в цей період починають активізуватися родичі, знайомі, медичний персонал, хтось із добрих намірів, хтось зі своїх страхів, а хтось із власного непрожитого досвіду. І жінка починає сумніватися в собі. Вона ніби знала, як хоче прожити цю вагітність. Вона відчувала, як їй краще. Її тіло навіть подавало сигнали. Як у прикладі з матусею, яка хотіла звільнитися з роботи, її токсикоз буквально кричав: «Мені важко, я не там, я знаю, що для мене краще». Вона подала заяву на звільнення, і тілу стало легше. Але варто було почути тиск від родичів: «Треба працювати заради декретних грошей, так усі роблять». Її стан різко погіршився. Тіло дуже чесне, воно не вміє брехати, але воно реагує на тиск. І сьогоднішній наш з вами день про внутрішнє дорослішання жінки, про народження матері всередині, про ту воїтельку, яка не кричить і не воює, але чітко знає. Я відчуваю, я знаю, як треба, я сама обираю те, що для мене зараз потрібно. Навчитися відстоювати свої кордони – це не про конфлікт, це про внутрішню визначеність. Спочатку задати питання собі всередині. Чого хочу я? Як я хочу народжувати? Як я хочу прожити цю вагітність? Що для мене є правдою? І тільки потім м'яке, спокійне «дякую, я оберу по-своєму». І сьогодні ми будемо формувати внутрішній простір, куди не зможуть проникнути чужі страхи. Простір, де ти доросла, де ти мати, де твоє слово має вагу. І перед нашою спільною медитацією я запрошую вас чесно відповісти собі, чиї слова найбільше впливають на мене?
Де я починаю сумніватися в собі? Чого я насправді хочу, якби не було чужих голосів? І далі ми підемо в глибоку практику на відчуття внутрішньої опори, на м'які кордони, на народження внутрішньої сили матері. Бо мама народжується не в пологовому залі. І навіть не вдома, вона народжується тут, усередині себе. Лягай або сідай зручно, знайди для себе зручне положення. Руки можна покласти на живіт, закрий очі, зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Ще один глибокий вдих. І видих, ніби ти відпускаєш усе зайве. Відчуй себе, відчуй своє тіло, відчуй свою дитину. Усередині тебе зараз росте життя. І разом із цим життям ростеш ти, як мати. Уяви, що в центрі твого живота запалюється тепле золотисте світло. Спочатку це маленька іскорка, потім вона стає яскравішою, теплішою, сильнішою. Це твоя внутрішня сила, твій стрижень, твоя правда. Це місце, де ти точно знаєш. Не розумом, не страхом, а тілом, серцем, своєю душею. Відчуй це світло і скажи всередині себе: я відчуваю, я довіряю собі, я доросла, я мати. І тепер уяви, що це світло починає розширюватися. Воно огортає твоє тіло м'якою світловою сферою. Це не стіна, не броня, це жива межа. І через неї проходить любов, підтримка, теплі слова. Але страхи, чужі тривоги, чужі сценарії просто розчиняються, не доходячи до твого серця. Уяви конкретну ситуацію. Можливо, голос свекрухи, можливо, лікаря, можливо, когось із родичів. Почуй ці слова які колись тебе зачепили, роздратували. Можливо, вони завдали тобі болю. І побач, як вони торкаються твоєї світлової сфери і тануть, як туман на сонці. Ти всередині спокійна, твій центр нерухомий. І тепер уяви себе не маленькою дівчинкою, яка виправдовується, а жінкою з прямою спиною, з м'яким поглядом, спокійним голосом. Ти не воюєш, ти не доводиш, ти просто знаєш. І всередині тебе звучить: дякую, я почула, я оберу так, як сама відчуваю. І відчуй, як у цей момент дитина всередині тебе розслабляється, бо вона відчуває: моя мама опора, моя мама безпечна, мама сильна. Тепер поклади обидві руки на живіт і скажи своїй дитині: я навчуся захищати нас м'яко, спокійно, з любов'ю. Я не дозволю чужим страхам жити в нашому просторі. І відчуй відповідь. Можливо, це буде тепло, можливо, спокій, можливо, тиша. Це і є твій стрижень. І зараз зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй свої ноги, відчуй опору під собою, відчуй, як твоє тіло наповнене спокоєм. Твоя внутрішня сила залишається з тобою. Твоя світлова межа теж. Тобі не потрібно весь час її уявляти, вона вже є. Ти вже не та жінка, яка боїться чужих голосів. Ти жінка, яка чує себе. І пам'ятай, мати народжується не в момент пологів. Мати народжується в кожному рішенні, коли вона обирає себе і захищає простір своєї дитини. Нехай твоя вагітність буде простором любові, Нехай твоє серце буде спокійним. Нехай твій внутрішній стрижень буде міцним і м'яким водночас. Ти маєш право прожити цю вагітність по-своєму. Ти маєш право народжувати так, як сама відчуваєш. Ти маєш право довіряти собі. І я дуже хочу, щоб ти це пам'ятала. З любов'ю до тебе, до твоєї сили і до життя, яке ти носиш під серцем. Зроби ще один спокійний глибокий вдих і повільний видих. Відчуй себе, відчуй свою дитину, відчуй цю тишу всередині. І пам'ятай, довіряй собі, твоє тіло знає, твоє серце веде, твоя дитина обрала саме тебе. Нехай ці слова залишаються з тобою на сьогодні, на цю вагітність, на твій шлях у материнство. До зустрічі в наступному дні нашого марафону. Обіймаю тебе.